Через масштабні обстріли Україна в минулому році пережила блекаут. Цей рік не стане виключенням і, скоріш за все, Росія буде намагатися залишити нас без світла. Що думають з цього приводу кам'янчани та чи готуються вони до блекаутів? Ходімо, дізнаємось. Як гадаєте, чи буде блекаут у цьому році?
Мы даже <laughs> не знаем, не можем сказать.
Ну, а от е, якщо от буде, чи готуєтесь?
Нет, нет.
Ні?
Не готовимся.
Не готовимся. Не знаю.
Будемо сподіватися, що не буде його. Бо ми Україна, ми сильні, ми співаємо і ми світ включаємо своїми піснями.
А як у минулому році переживали?
Так, отлично, <laughs> скажем так. Немножко побоялись, а там уже
Да, первое время, да, боялись очень.
А як в минулому році переживали?
Никак.
<laughs> С пауэрбанками.
А як взагалі проводите час в блекаут? От ви-
Сплю.
Либо спим, либо я скачивал видео с Ютуба и тогда
А телефон сів.
просто спал.
Так що блекаута не треба нам.
Не треба.
Не треба. Не треба.
А якщо от буде?
Ну, якщо будемо, будемо якось викручуватися, аби наша перемога була.
Ну, скорее всего, да.
А як готуєтесь?
По идее, ну, генераторы, светильники, свечки. Все, все как обычно, как и в том году.
Все закупили вже?
Да, конечно.
А в якому обсязі?
Ну, два генератора. Светильников уйма, я не знаю, сколько свечек тоже, в принципе.
Готові.
Готові?
Да, а що, ми звикли. Минулий раз були вже.
А як е, готуєтесь у цьому році? Чи закуплялися?
Нічого ми не закупляли, морально готуємось.
Не знаю.
Ну, на вашу думку, от чи зготуєтесь, можливо, от на минулорічному досвіді?
Да нет. Я, я не знаю. Не.
Не закупов?
Надеемся, что не будет. Ну, закупились еще в том году.
В цьому році будемо готові до всього.
Не хотілося б, ну ми ж українці, ми такі завжди перестроїмося.
Да. Да, налаштуємось до всього. Дай Бог, щоб хлопці нас захищали добре і швидше звільнили нас від злого сусіда.
А ви як гадаєте?
Ну, я надіюсь, що не буде, тому що ми не закупилися.
Ні?
Ні павербанків, нічого такого нема, да.
А якщо буде?
Ну, якщо буде, тоді да.
Угу.
Тоді ми, ми готові тоді. Тоді будемо підтримувати Україну до кінця.
А е, в минулому році як переживали?
Ну як? Ну, як-то так. Жили.
Без понятия. Я не смотрю ни новости, ничего.
А е, готуєтесь? Ну, от, ну, якщо будуть.
Да нет.
Ні? Думаєте, так? А як у минулому році переживали?
Ну, говорят, вообще, война скоро закончится.
Ну, сподіваєтесь на краще.
Да.
<laughs> Як готуєтесь до блекаутів? Підкажіть, будь ласка, чи готові? Готові, да, да. Жуля готова до блекаутів.
Вважаємо, що так будуть.
А як готуєтесь?
Закуповуємо павербанки, генератори.
Закуповуємо свічки.
Де купляєте, де дешевше?
В Аврорі.
В Аврорі.
Як багато вже закупили?
Багато.
Багато.
Я гадаю, що так.
Так? А як готуєтесь?
Мабуть, буду брати генератор, тому що навчатись потрібно, а це світло, тому якось так.
А як в минулому році переживали?
Ну, запасалися свічками, всякими ліхтарями. Ось так і спасались.
Угу.
Книжки.
Як гадаєте, чи буде блекаут у цьому році?
Буде. Думаю, так.
Так? А як готуєтесь?
Закупаємо паверстанції.
Ого.
Так, ну так і готуємось.
Угу. А там свічки, ліхтарики?
Так, є ароматизовані.
Ух ти, нічого собі.
Пахучі, так.
А як в минулому році пережили?
Ну, важко, як і всі спочатку, але з, ну, з часом всі звикли до цього і якось викручувалися. У нас є Демарт, наприклад, де завжди є інтернет і генератор, тому можна якось.
Ми нічого не боїмося, ждемо перемоги.
Ну що ж, загалом кам'янчани мислять дуже позитивно. Хтось запасається ліхтариками, хтось генераторами, а хтось взагалі чекає на перемогу. З вами була програма «Народна думка» і її ведуча Анастасія Шевченко. Побачимось!